Доброго дня, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку сьогодні – множення числа 4 і на 4. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно і пишемо гарно. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінці 91 і на сторінці 16 друкованого зошита. Усний рахунок. Було 6 пучків редиски, а цибулі удвічі менше. Дізнайтеся, скільки ж пучків цибулі було. Щоб дізнатися удвічі менше, тобто це у 2 рази менше. Нам потрібно так, 6 поділити на 2. І ми отримали 3 пучки цибулі. Було 12 кілограмів помідорів. І їх розклали у 2 кошики. Скільки ж помідорів в кожному кошику? Що нам потрібно? 12 поділити на 2. І ми отримаємо 6 кілограмів помідорів в кожному кошику. В одному мішку 7 кілограмів картоплі. А скільки картоплі в двох мішках? Нам потрібно так, 7 помножити на 2. Тобто по 7 в одному мішку і ми множимо на 2 мішки. І ми отримаємо так, 14 кілограмів в двох мішках. Моркви було 8 кілограмів, а буряка у 2 рази більше. Скільки ж було буряка? Нам потрібно так, 8 помножити на 2. І це буде 16 кілограмів буряка. Молодці! Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть відповіді таблиці множення числа 2. Давайте перевіримо, а ви такі відповіді записали? Молодці! Самостійна робота. Складіть і розв'яжіть задачу за малюнком. Задача про огірки в банках по 2 літри і в банках по 3 літри. Що вам потрібно дізнатися? Скільки ж всього літрів у всіх банках?
Продовжуємо працювати за підручником. Скільки разом дерев? Якщо на кожному малюнку зображено по 4 дерева, то нам потрібно 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 і плюс 4. І це буде 20. А ми вже знаємо, що додавання однакових доданків можна замінити множенням. 4 помножити на 5, тобто по 4 дерева взяли 5 разів. І це буде 20. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте фізкульт-хвилинку. Відпочили трішки, працюємо далі. Завдання 2. Склади до кожного малюнка по два вирази на множення. Спочатку складемо вирази на множення про соняхи. По 6 соняхів 4 рядочки або 4 рази. Це 6 помножити на 4, буде 24. А тепер візьмемо по 4 соняхи, 6 стовпчиків, тобто по 6 разів. І це 4 помножити на 6 буде 24. Складаємо за малюнком про помідори. По 4 помідори 7 разів, це 4 помножити на 7 буде 28. По 7 помідорів візьмемо 4 рази, це 7 помножити на 4 буде 28. Складаємо про буряки. По 10 буряків 4 рази, це 10 помножити на 4 буде 40.
І по 4 буряки 10 разів. Складаємо вираз, це 4 помножити на 10, буде 40. А тепер, користуючись цим же малюнками, виконаємо ділення. Завдання 3 усно. 24 ми поділимо на 4 і отримали 6. А тепер 24 поділити на 6. Буде 4. За другим малюнком 28 поділити на 4. Буде 7. І 28 поділити на 7 ми отримали 4. 40 поділити на 4 в результаті буде 10. А тепер 40 поділити на 10 і ми отримаємо по 4. Поспішайко повідомляє, що на 4 можна множити швидше, бо 4 – це 2 помножити на 2. Так, додає мрійниця, досить уміти множити на 2. Давайте спробуємо. 3 помножити на 4. Ми 3 помножимо на 2 і помножити на 2, бо 4 – це 2 помножити на 2. Спочатку 3 множимо на 2, це буде 6, і 6 помножити на 2 ми отримаємо 12. 5 помножити на 4. Ми 5 помножимо на 2 спочатку і помножимо на 2. 5 помножити на 2 буде 10, і 10 помножити на 2 ми отримаємо 20. Дійсно швидко, якщо досить уміти множити на 2. Давайте закріпимо це письмово і виконаємо вирази 4. Обчислимо 7 помножити на 4. Ми 7 помножимо на 2 і помножимо на 2, бо 4 – це 2 помножити на 2. 7 помножити на 2 – 14, і 14 помножити на 2. Тобто ми по 14 беремо 2 рази. 14 додати 14, і ми отримаємо 28. 10 помножити на 4. Ми 10 помножимо спочатку на 2, це буде 20, і 20 помножити на 2, тобто 20 взяти два рази, 20 додати 20, і ми отримаємо 40. Натисніть відео на паузу і останні вирази обчисліть самостійно.
Давайте перевіримо. 6 помножити на 4. Ви спочатку 6 помножили на 2, а потім іще на 2. 12 помножити на 2. Ми взяли 2 рази і отримали 24. 4 помножити на 4. Ми спочатку 4 помножили на 2, це буде 8. І 8 помножити на 2, ви отримали 16. Молодці! Письмово задача 5. На змаганнях усі спортсмени вишукувалися у 4 колони по 8 осіб у кожній. Скільки ж спортсменів брало участь у змаганнях? Задача розповідається про кого? Про спортсмени. Нам потрібно дізнатися, скільки ж всього було спортсменів. 4 колони по 8 осіб. Як ми запишемо, щоб дізнатися? Ми 8 помножимо на 4, тому що по 8 осіб, а по 8 ми пишемо на місці першого множника, тому що 8 осіб, 4 колони. 8, 8, 8 і 8. Тепер 8 помножити на 4. Ми вже знаємо, що можна 4 замінити двома множниками, тобто ми спочатку 8 помножимо на 2, це буде 16, і 16 помножити на 2, ми по 16 два рази, і буде 32 особи. Тобто у відповіді у нас 32 спортсмени брало участь у змаганнях. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 16. Урок наш завершується. Оцініть себе відповідним смайликом до вашої роботи. Зеленим, якщо ви все зробили, вам вдалося, ви все зрозуміли, молодці. Якщо були деякі складнощі, жовтий. Якщо ви не задоволені уроку, у вас нічого не вийшло, червоний. Дякую вам за увагу. До побачення, діти. На все добре.